Що ви знаєте про Узбекистан? Навіть не так. Які смаки з цим, з цією країною у вас асоціюються? Шурпа, плов, манти. Уявили запах і смак? Так от, з цим запахом і смаком у нас буде пов'язаний сьогоднішній огляд. Добрий ранок, день чи вечір. І сьогодні у нас на огляді DAEWOO Nexia. Daewoo. Це, напевно, якийсь lanos, sens, Матіз, яка-небудь nubira з Леганзою. Але це в нас справжній, дійсний, монолітний і кремезний представник даного концерну. Ви тільки вдумайтесь, це ж Subaru V R X S T I, тільки краще. А чому? Давайте розбиратись. Почнімо з характеристик. вісімдесят коней, сто двадцять три вдарених яблуком по голові. Довжина чотири метри сорок вісім сантиметрів. Ширина метр шістдесят шість, висота метр тридцять дев'ять. Колісна база два метри п'ятдесят два сантиметри. Приголомшливо, чи не так? А більш детально розібратись для початку нам допоможе експерт-моторист Іван.
Що буде, якщо на Opel Kadett натягнути Subaru Impreza? Вийде в нас DAEWOO Nexia. На жаль, це авто комплектувалось лише двома моторами, які штовхали цю неймовірну бричку через час і простір. А якщо бути точним, це був півторалітровий А п'ятнадцять ес ем ес на неймовірних вісімдесят кінських сил. А якщо брати за мірками заводу виробника, то це буде приблизно сто шістдесят віслючих сил. Це авто має на борту п'ятиступеневу коробку передач, одну єдину, інших не завезли, що вам ще треба, це Daewoo.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
І його величність один і шість dohc, або як його називають нормальні люди, Dual Overhead Cam, на шістнадцять клапанів з неймовірними ста дев'яти силами. Так, саме ста дев'яти, тому що одна просто взяла і звалила прямо на конвеєрі. І він комплектувався дійсно, чим же? Правильно, тією самою п'ятиступеневою коробкою механікою.
Далі багажник. Можна його відкрити з кнопки тут або з ключа тут. Ну і ще Як ми бачимо, п'ятсот тридцять літрів. Об'єм корисний. Поміщиться дві людини. Як вам тут?
Прекрасно. Чудово.
Комфортно. Що ж, не будемо їм заважати. Перевезти, напевно, можна будь-що. До того ж, ми маємо дуже, дуже широкий, низький, е, об'ємний, е, об'ємну кришку багажника, е, через яку можна погрузити, напевно, будь-що. Перемістимось в салон. Візитна картка кожної автівки. Проте для початку, що ми знаємо про Узбекистан? Це гостинна країна. Так от, те, скільки гостей побуває в цьому салоні, відомо лише Богу. Але повернемось до наших варанів. Маємо дуже зручні сидіння. Напевно, тому що вони напівспортивні, як каже власник, розроблений Опелем разом з Рекаро. Прикольний, прикольне кермо, оптимістична шкала приборів, дуйки, регулятори, магнітола, маленький сховок тут і ніші тут. Що сказати? Якщо чесно, так по салону і не скажеш, що вона дві тисячі чотирнадцятого або шістнадцятого року випуску, але маємо, що маємо. Маємо всі чотири склопідйомника. Що ще? А, бардачок доволі великий. Ну і в цілому, скажу по собі, сидіти мені тут зручно. Перемістимось назад. Ззаду. Ну, в принципі, напевно, навіть комфортно. Багато місця, достатньо місця в колінах, достатньо місця над головою, маємо доволі великі вікна, тобто вас без вашого відома в ліс не вивезуть, напевно. Як я казав, склопідйомники електричні, попільничка, нічого собі, а, блокування відкривання дверей, ручка і поличка ззаду. Сидіти зручно. Що ще сказати? По конях. А, ну да. Перемістились ми на дорогу. Що ж, тут, звісно, не богоподібний один і шість з шістнадцятьма клапанцями, але все одно добрячий мотор, який тягне цю автівку до немислимих ста кілометрів на годину за таких ж самих немислимих дванадцять з половиною секунд. Хоч бери та й форсажі знімай.
А от максимальна швидкість в нас складає сто шістдесят три кілометри на годину. Скажу вам я, немало. Їхати доволі приємно. Відзивається на кермо дуже гарно, проте якось трошечки страшнувато з цими гальмами. В принципі, мені таке до вподоби. Історія даної моделі не налічує навіть жодного покоління, лише одне, так би мовити. Е, Почали виготовляти е, Нексію в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а зробили її в цілому з Opel Kadett. В дві тисячі восьмому е, вийшов рестайлінг, такий як в нас, зміна оптики, бамперів, е, до-, додали різних кольорів, ну і шістнадцятиклапанний двигун. Ну а в дві тисячі шістнадцятому році випуск цієї моделі остаточно завершили. Ну що, скажу від себе. Мені машинка сподобалась. Це прикольна, класна автівка зі своїми, м, цікавостями і задачами, які вона безсумнівно виконує.
Шеф, за нами погоня, облава, мінти.
А як вона вам? Напишіть в коментарях, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео.